Хто замовляє засухи і зливи, прости, Кузьма, я не сказав тобі, ти був серед найкращих особливий. Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою душу, щось зимно, лиш твоє ім'я цю крижану гармонію притушить.
Пам'ятаємо тебе, наш музиканте, розкрив ти зіслані з небес таланти. Андрій Кузьменко – то герой України, то він її підносив із руїни, і правду він оспівав завжди, шукав її Кузьма крізь всі роки. Нема для мене правди, кінець коли вже буде? Послухайте слова хіта, озимі люди.
Про тебе Україна не забуде, і знатимуть тебе майбутні люди. А ми сьогодні разом світло згадуємо в серцях продюсера, актора, музиканта, поета, гумориста, вільнодумця Андрія Кузьменка.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не звертайся до земля, не звертайся до країна, нас нема, знай батька.
Сталося, знає лиш Господь, чому так рано забирає. До матері у снах приходь, вона не спить, тебе чекає. Здіймаю очі, бачу небо, а на обличчі тане сніг, і думаю, мабуть, так треба. Змінити долю ти не міг. Це не кінець, лише початок. Усі, мабуть, це добре знають. Ти не пішов, ти тут із нами. Такі, як ти, не помирають.
Світло раптово зникло, тиша думки колише, може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі, спинити все, ніхто не в селі, безсилий сміх і сум безсилий, зникає все, та слів не стерти.
І для своєї мами буду завжди далеко, і я десь там поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Ми так хотіли, щоб був голос у край, а не зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами, діла свої зробили, змили нас, мене з тобою разом в унітаз, змили нас, ну просто кинули. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна, тебе окидають розуміючим оком. Дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старіш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш. В стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Шампанське море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускаю. І ти смієшся через сльози, бризкаєш шампанське море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускаю, і других таких немає. А пам'ятаєш, метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей, тягуча павутина зйомних квартир та дві душі пробиті сотнями стін.
Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю на ті часи і знаю ціну світлові полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місце щасливих людей. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого навіть залишити купити тільки час, від нас ми туди йшов люди. Когось він опустив, когось підняв, а я взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Давай мовчу тобі просто на вушко, холодною стала чаєва кружка, а ми ще маємо про що помовчати, а ми ще маємо про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговори, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою буде просто.
Чому так швидко збіг Андрія час? Такий міцний ланцюг і обірвався. Знов Д Т П, який Вкраїна раз. Назавжди гинуть кращі, та найкращі, або молоковоз, або КамАЗ, і знов нема людини в хижій пащі. Клубочок в горлі, жаль.
Зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж, кваси, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчиться і не повториться більше. Все твоє на те, що я брав, зараз так ніби вкрав, руки ніби чужі, не тримає штурвал і сідає на міль, боком наш корабель, так заходить в тупік любов двох людей.
Андрія Кузьми, людина з великої букви, великого композитора, співака, патріота України, людина, яка не боялася у вічі прямо сказати навіть президенту. Чомусь нас в Україні заведено так, що людину починають цінувати лише тоді, коли вона помирає. Але я думаю, що сьогодні Андрій Кузьма, Андрій Скрябін, Андрій Кузьменко нас бачить, нас чує, він поміж нас. Завдяки нашій пам'яті, пам'яті у сьогоднішніх віршах, пам'яті у музиці, пам'яті у його піснях.